Я хочу, щоб закінчилась війна. Я бажаю, щоб е, Святий Миколай приніс мені ляльку.
Планшеты и телефон, чтобы не было никаких российских дронов, но это чтобы никаких танков нет.
Я хочу на Святой Николай мне вот принес лабубу.
Я б хотіла старшого бейбі-бона.
Я хочу, щоб найскоріше закінчилась війна.
Цукерки, ляльки, гаджети та мир в Україні. Незважаючи на юний вік, їх мрії вже зовсім не дитячі. шостого грудня в Україні святкують День Святого Миколая, і криворізька малеча вже активно пише листи в резиденцію.
Перед Святим Миколаєм ми ставимо ялинку. І ми пишемо листи і чекаємо, коли нам принесуть подарунки. Мама готує багато їжі і запрошуємо гостей.
У Криворізькому парку щастя з'явилася особлива локація – Пошта Святого Миколая. Ініціатива зародилася серед мешканців, які хотіли подарувати дітям трохи тепла у час, коли війна забрала у них безтурботне дитинство. Тут кожен, і малий, і дорослий, може написати листа Святому Миколаю з власними побажаннями. Вже зібрали понад сто двадцять листів.
А, на жаль, війна позбавила наших дітей щасливого дитинства, тому ми, дорослі, повинні намагатися хоча б дарувати нашим дітям такі щасливі миттєвості, щоб вони продовжили вірити в дива, щоб вони відчували смак дитинства. Тому разом з мешканцями вирішили створити таку локацію Пошту Святого Миколая, де кожен би, кожна дитина, навіть дорослий, мог би нап-, міг би написати листа Святому Миколаю зі своїми побажаннями. І е, ця історія буде мати продовження.
Усі листи дістають зі скриньки та відправляють до справжньої резиденції Святого Миколая в Прикарпатті. Звідти містянам вже надійшла перша відповідь. Подарунки прибудуть тоді, коли в ялинковому містечку з'явиться головна ялинка. Тож щойно запрацюють ялинкові базари, дорослі та діти разом прикрашатимуть святкове дерево і чекатимуть на диво. Організатори кажуть, ця магія у наші темні часи потрібна всім – і дітям, і дорослим, бо вона допомагає вірити у різдвяне диво і світле майбутнє. У скриньку кидають листи навіть військові. Просять лише одного – щоб всі близькі повернулися живими з цієї війни. Поки у місті не відкриють головну ялинку, пошта Святого Миколая працюватиме у парку щастя, а потім скринька переїде під її сяйво, щоб до різдвяного дива могли доторкнутися якомога більше криворіжців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.